І ви на каналі Roblox Lora. І сьогодні я буду знімати для вас туторіал на скін, деякі вже бачили в Shorts. Що ж, починаємо знімати. <clears throat> Ой, робити. Спочатку нам потрібно зайти в і стрічку, вибрати ось цього дядька, який рибу ловить, більш нічого. Далі ось цю штучку нам потрібно вибрати ось цю дівчину першу. Тут теж. А, тут ось це. Ну, далі лазити ви можете вибрати все, як ви хочете. То мені все одно, яку ви там будете вибрати. Ось. Спочатку у нас вийшло ось таке. Тепер зараз будемо брати обличчя. Пишемо в аксесуари Face. Ось. І беремо ось це. Ой, не ту, оце. Тепер заходимо в волосся та пишемо Black Hair. Ось і пишемо волосся Black Hair. Ось. І беремо перше волосся. Зараз, мабуть, перше, якщо я нічого не напутала. Так, перше. Тепер заходимо в обличчя і беремо ось цю штучку. Ось. Тепер нам потрібно зайти в одяг, а, та пишемо сюди школа по-англійському. Ось, пишемо сюди school. <clears throat> Нам потрібно вибрати ем, кофтинку. Ось цю кофтинку в третьому рядку. Ну, може у вас буде третій, може ні, але в мене третя остання. Тепер заходимо в штани та теж пишемо, ой, не те. Школа. І виберемо перше.
А далі заходимо в портфелі. Ой. І пишемо snow. Ну, сніг. Вибираємо перше, друге і третє. Ой, ні, не третє, а ось це. Ось. І тепер ви можете ще додати якихось аксесуарів, але я не буду. Ось, і на цьому все. Ось такий ось скін у нас вийшов. Зараз я вам ось так покажу. Так, вийде трішки. Ось він. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. І на телеграм-канал теж. Називається Roblox Lora. Або я вам залишу ссылку в коментарях. В коментарях.